Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас у програмі віялка для зерна. Сергій помолотив, дядя Коля привіз прицеп з зерном, пшеницею. А ось віялка. А ось пшениця. Підключили ми з дяді Колі віялку на три фази. Третього разу вийшло, вона вже током не б'ється, все добре. Ось так вона працює. Тут мішечки, в які сиплеться очищена пшениця від різних домішок. А домішки, які домішки? Ну всі ж знають, там пшеничка, там листочок, там соломинка, там ще якась жучок-паучок. Ось як діти у нас працюють, бачите, ніяких айфонів, телефонів. Село є село. Як ми бачимо, повітря заходить через той нижній отвір. Це бункер, в який засипається пшениця. Дітвора і гуляє, і працює. Все як повинно бути у селі. Дядя Коля у нас Арнольд Шварценеггер у фільмі «Провіяти зерно». Засипаємо бункерок відром. Все дуже просто і надійно. Ось так от засипав, трохи пересипав, але нічого, курі є, поїдять. Уже майже-майже завершення. Вечоріє. Хлопці вже потомились трошки. Віялка, виходить. Тут стоять ось два мішки, переключаєш на правий чи на лівий, і сиплеться вже очищене зерно. Висота цієї віялки десь 3 метри, мабуть. Ось так от воно виглядає. Там пшеничка, такі зажимчики дуже цікаві. Бачите, навіть робимо спеціально такі отвори, що де які зернинки не відчистились, вони додатково очищаються. Це перемикач направо, це перемикач наліво, тобто право сипеться або вліво. То мішечок, в який вже сиплеться пшеничка, така, яка посічена, половинка там, приплюснуте, ну, ви зрозуміли. Так виглядає зерно, наче бджоли там підстрибують.
Продовження процесу. Засипка. Вон Юрчик ходить. Юрчик у нас мішки возить в надійне місце. Хороша штука, працює нормально. Скільки вийшло зерна, в кінці відео, якщо хто додивиться, все узнає. Ось так, бачите, як задуває. Кстати, так потужно. Пальці так туди прижимає дуже непогано. Ну, це листочок для наглядності. Верніше, пір'я. Ну, смокче добре. Отак де-не-де вилітає шелуха, вон двигун трьохфазний, потужність не скажу, ну десь кіловат, мабуть, під 11. Це якась лушпинка та, що вилітає з того мішку, де посічена пшеничка. Юрик, Арнольд Шварценеггер у фільмі провіяти пшеницю. Давай, Юрик, газуй. Юрик штовхає, йому так каже легче. Ну, легче то й добре. Так, Ждан тут уже нарізає вірьовки для того, щоб мішки зав'язувати. Лице трошки грязненьке, але ж це ж діти. Так, ще раз покажу ось, як воно сиплеться. Там можна регулювати подачу більше чи менше, тобто швидше, медленніше. Ось такий процес праці. Трошки потомилися, але це втома приємна була. Це верхній, самий-самий верх, де вже соломинки різні, листочки оттуда вилітають. Бункерок.
Давай, осталось ще пару мішків.
Юрик.
<laughs> Доделай. Доделай попробуй.
Потомились хлопці трохи.
Ура! Конец!
Останнє, останнє відеречко було. Ось воно. Вон там, бачите, заслоночкою смикаю, воно так відкривається, закривається. Все, завершення роботи. Можна виключати нашу установку. Нехай відпочиває.
Стоп машина. Ти мене чуєш? Я тебе ні. У. Красота. Все, отработали, да?
То.
Коль, получается, скільки з 70 соток? Примерно, плюс-минус.
Десь 2800 кілограм.
Отлично, да? Юрик, нормально?
Так, бомба.
Думаю, что нет.
Коля муки на те, дасть на пирожки.
Ну, на пирожки ж хватит, наверное. Я не знаю. Ёкарный бабай. Все, всім пока. Дякую за перегляд. У Юрику отдельна подяка. Сказав, стрижка 250 гривень стоїть.
<laughs>
Кому надо, обращайтесь, Юрик заделает.
Да.
<laughs> Все, пока.
А куди ти всі вірьовки позабирав?
Куди? В карман.
А.